Всім вітання на моєму каналі! Сьогодні маринуємо перці. Для цього рецепту я обрала ось такі невеличкі за розміром перчики, петрушка, часник, спеції, сіль, цукор, оцет і олія. Всі продукти надто прості, які є у вас на кухні. Отже, розпочинаємо. Всі інгредієнти я підготувала, перець помила і починаю варити маринад. У воду наливаємо оцет, сіль, цукор, олію і доводимо маринад до кипіння. Поки закипає маринад, потрібно кожний перчик проколоти в декількох місцях виделкою. Це процес швидкий, поки закипить маринад, ми вже справимося. Тут у мене два кілограма перцю. Як тільки закипів маринад, починаємо закидати туди перці, але не всі кидайте одразу, тільки ось так невеличку порцію, щоб вони плавали по одному. Їх потрібно бланширувати з однієї сторони дві хвилини, а потім будемо перевертати на другу сторону. В стерилізовану банку на дно я кидаю петрушку, три-чотири зубки часнику, лавровий листочок, перець горошком, перець духмяний та гірчицю зернами. Перці повинні кипіти недовго, дві-три хвилини. Як тільки вони з однієї сторони покипіли, перегортаємо їх на другу сторону і ще варимо дві-три хвилини, але дивіться, не переваріть, тому що вони будуть дуже м'які. Як тільки перці прокипіли з другої сторони дві хвилини, закладаємо їх у банку. Мені зручно це робити ось такими щипцями. Вам на перший погляд буде здаватися, що в банку влазить тільки чотири-п'ять перчин, але це насправді не так. Ви поки будете варити іншу порцію перців, в цій банці перці трохи підостинуть, здуються, і туди можна ще докласти ще чотири штучки перчика спокійно. Декілька перчиків поставили в банку, можна додати ще петрушки і часнику, це вже за смаком. Ось так у нас виходить. Я в кожну банку, коли перці трошки просіли, додаю ще декілька штучок. І потрібно потім залити все гарячим маринадом, в якому вони варились.
Закатані банки я ховаю під ковдру і на наступний день можна їх сховати у льох або в шафу на кухні. Якщо вам сподобалось відео, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на мій канал. До нових смачних зустрічей!